Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І саме в п'ятому класі ви почнете вивчати літературу по-новому. Це буде уже не просто літературне читання, а література. Це окремий і дуже важливий предмет, який навчить вас думати, висловлювати свої думки, аналізувати. Отож, сьогодні все про слово в житті людини. Образне слово – першоелемент літератури, художня література як мистецтво слова і види мистецтва. А ви любите мистецтво? Можливо, ви займаєтеся хоча б одним з видів мистецтва? Тоді сьогоднішній урок саме для вас. Будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, класна робота і тему уроку. І обов'язково для того, щоб вибрати зручний для себе темп, час від часу натискайте на паузу відео для того, щоб встигнути записати. Які ваші очікування від цього уроку? Сподівання? От коли ви прочитали в розкладі, що у вас буде українська література, які у вас були перші асоціації і думки? Що це таке? Пишіть у коментарях, поділіться зі мною вашими думками, адже вони важливі, тому що і ви важливі. Чого ви чекаєте від уроку літератури? Чи легко вам буде вивчати цей предмет? І з якими труднощами ви можете зіткнутися? Спробуйте прогнозувати. Поділіться своїми думками у коментарях, і я вам буду дуже вдячна. Ну, а ми ознайомлюємося з підручником. Працюємо за підручником «Українська література» Олександра Авраменка, 5 клас 2022 року. Підручник справді дуже хороший і універсальний, адже там є не тільки яскраві ілюстрації і цікаві тексти, також там є відомості про письменника, ті художні твори, які ми будемо вивчати, додатковий, пізнавальний, багатющий і цікавий матеріал, а також те нове, чого ви раніше не вивчали, це теорія літератури. Так, ми з літератури будемо вивчати правила, адже література – це наука. І наука, і мистецтво. Таке може бути, справді. І саме правила, всі правила, які ми будемо вивчати з української літератури, вміщені у рубриці «Теорія літератури». А знайти цей підручник можна, перейшовши за QR-кодом. Розгляньте, будь ласка, цей підручник. Вам подобається обкладинка? Красива, так? Така калина намальована на ній, символ України. Справді красива.
І я думаю, що таким красивим підручником вам приємно буде користуватися. А про що це я? Ой, та все ж про неї, про красу. З давніх давен люди захоплювалися красою та намагалися відтворити її у слові, у малюнках, у скульптурних зображеннях, у танці, у пісні, у театральному дійстві, донести нащадкам своє розуміння прекрасного. Так виникли різні види мистецтва: література, живопис, скульптура, музика, хореографія, театральне мистецтво та інші. З часом з'явилося кіномистецтво, мультиплікація тощо. А який із видів мистецтва тобі найбільше подобається? Ділися в коментарях. А можливо, ти сам займаєшся чи ти сама займаєшся якимось видом мистецтва? Розкажи про себе, а ми говоримо далі. Навіщо ж людині потрібне мистецтво? Адже ж то не їжа і не одяг, не дах над головою. Чому дехто присвячує цьому все своє життя? Мабуть, мистецтво дає поживу для людської душі, утверджує те, що всіма цінується найбільше – любов, справедливість, чесність, працю, красу природи, людських щирих стосунків. Ось про це ми й будемо говорити на уроках української літератури. Ну і сьогоднішній не виняток. Отож, які ж ми знаємо види мистецтва? Ви можете їх собі навіть записати. Декоративно-прикладне, ну це оздоблення предметів, архітектура, живопис, графіка, скульптура, музика, хореографія, театр і кіно, художня література. А може, я ще про якісь види мистецтва не згадала, то допишіть їх у коментарях. Спробуйте знайти пару, розгляньте ілюстрації і поєднайте їх із видами мистецтва. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Так, справді, так хореографію ми бачимо на малюнку третьому, живопис на п'ятому, скульптуру на шостому, музику на сьомому, кінотеатр ми бачимо на четвертому, декоративне мистецтво на другому і художню літературу на першому малюнку. Отож, подивіться, які сьогодні є зразки сучасного мистецтва, такі як піщана скульптура, так, а може бути ще льодова скульптура або ж снігова. І вуличне мистецтво, мабуть, ви часто таке бачили, і це називається мурали, так, коли на стінах будинків малюють гарні такі ось зображення.
Запам'ятай, кожен вид мистецтва витворює світ у художніх образах, властивими лише йому засобами. Так, у живописі це лінії, крапки, плями різних кольорів. У музиці це сполучення звуків різної висоти, сили і тембру. А у скульптурі це врізування ліній, кутів. У літературі це слово. Слово – це найтонше доторкання до серця, вміти користуватися ним – це велике мистецтво, зазначав Василь Сухомлинський, український педагог. Хто багато читає, той багато знає, повчає народне прислів'я. А Тарас Шевченко говорив так: ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Про що йде мова? Яке ж значення має слово для людини? Поміркуємо. Розгляньте ось цю хмару слів і поміркуйте про те, яку роль, на вашу думку, відіграє слово в житті людини. Так, справді, слово може впливати на людину. З допомогою слова ми можемо подружитися, висловити свої почуття, емоції, думки, звичайно. Ми можемо за допомогою слова дізнатися нову інформацію, навчатися можемо. Так? А ще яке значення має слово? Пишіть у коментарях. А на вашу думку, які слова можна вважати образними? Є і такі, уявіть собі. Ось ви бачите слова в двох колоночках. Здавалось би, однакові чи не однакові. Прочитайте їх і поміркуйте, в якій колоночці слова будуть образні і чому. Ну що, знайшли? Справді, у другій колоночці слова будуть образними. Квітка тендітна, пахуча. Ну, ось такі красиві означення, так, вони незвичайні. Наче метелик порівнюється, так, витончена, оксамитова, а це уже в переносному значенні, вона ж не може бути виготовлена з оксамиту. Усміхнена, тобто за цією ознакою вона наче схожа на людину і жива. Справді, ось такі слова можна назвати образними, адже вони вжиті дещо в переносному значенні. І ось такі красиві, незвичайні, яскраві, небуденні, такі як квітка однорічна, стебло, тичинка, пагін, насіння, ну це якісь нейтральні слова. А образні і більш емоційні, погоджуєтеся?
Прочитаймо уривочок із поезії. Я квітка ніжна, як весна, я різні сукні маю, все літо пишна й запашна, я й осінь зустрічаю. Буваю кольору зорі, лимона колір маю, і снігу зимної пори, і вишнею палаю. Сподобався вам вірш? Знайдіть у цьому вірші образні слова. Для цього натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли? Перевіримо. Так, ніжна, як весна. Ось цей слово ніжна в переносному значенні, так? Як весна – це порівняння. Різні сукні маю. Ну, сукні має тільки людина. І тут квітка виступає, наче людина. Все літо пишна і запашна, ось такі гарні прикметники. Осінь зустрічаю. Буваю кольору зорі, так, ось це наче порівняння. Лимона колір маю. Ну, квітка ж мається на увазі ось так образно сказано, що вона жовта, так? І біла, так, снігу зимної пори, і вишнею палаю. Ось таке слово в переносному значенні. Вона ж не може вишнею палати. Це сказано, що вона, мабуть, червоного кольору, такого насиченого, наче вишня. А ви так підкреслили образні слова? Якщо так, то ви вмієте їх визначати, і у вас дуже чудова фантазія. За допомогою, справді, образне слово – це особливе поетичне слово, яке вражає своєю красою, незвичністю, загадковістю, приховує багато значень, які кожен розуміє по-своєму. За допомогою слова ми не лише спілкуємося, але й думаємо, відчуваємо, пізнаємо, творимо себе і світ. Художня література – це мистецтво, що відображає дійсність за допомогою образних слів, формує світ думок і переживань людини. Образні слова, на відміну від звичайних, яскравіші, емоційніші, краще вимальовуються в уяві людини, тож ними широко послуговуються поети і письменники. Хоча краще сказати поети й прозаїки, адже письменники – це і є і поети, і прозаїки, і драматурги. Одним словом, послуговуються письменники. А я попрошу вас натиснути на паузу і записати собі в зошити, що ж таке образне слово і художня література. Ось наші правила, які ми повинні запам'ятати. Справді, художню літературу вважають мистецтвом слова. Чому? Як ви запам'ятали?
Адже вона, уміло використовуючи образне слово, торкається сфери людських почуттів, доносить думки чи ідеї емоційно. І теорія літератури, тобто правила, які нам потрібно вивчити. Художня література – це вид мистецтва, що відображає дійсність засобами слова в образній писемній формі. Ну, які ж образні слова використовує художня література? Такі як епітети, порівняння, персоніфікація. Ну, повірте, образних слів взагалі дуже багато, але сьогодні на уроці ми ознайомимося з деякими із них. Розглянемо більш детально, що ж таке епітет? Запишіть, будь ласка, це слово грецьке, додаток, прикладка, іншими словами, це художнього значення, такий красивий прикметник, який вжитий в переносному значенні, за допомогою якого автор підкреслює певну властивість чи рису зображуваного об'єкта. Наприклад, шовкова коса, золота осінь, високі верби. Порівняння. Теж, будь ласка, запишіть. Це зіставлення двох або кількох предметів чи явищ за їх схожими ознаками. Ну, порівняння знайти дуже легко, адже воно приєднується за допомогою сполучників, таких як як, мов, немов, ніби, неначе, наче, мов би то, начебто та іншими. А може бути, ось, наприклад, веселий, як весняний жайворонок, жвавий, як риба в річці, гнучка, немов вербова лоза. І це все порівняння, коли один предмет порівнюється з іншим на основі схожості за якимись певними ознаками. Метафора. Запишіть, що це слова в переносному значенні, перенесення ознак з одного предмета на інший на основі подібності. Наприклад, прилетіла осінь на баскім коні. Прилетіла. В переносному значенні ми розуміємо, що вона дуже швидко надійшла, наче прилетіла на ось такому швидкому коні. І це метафора. А ще є персоніфікація. Це різновид метафори, це теж слова в переносному значенні, але це олюднення зображеного в художньому творі світу рослин, тварин, явищ природи. Це, іншими словами, коли неживі ось такі різні предмети, поняття діють, наче людина. Наприклад, осінь одяглася, мороз розмалював вікна, заплакало небо дощем. Іншими словами, олюднення неживої природи. І це все персоніфікація. Від слова персона – особа, особистість.
Ну і, звичайно, художнє слово становить собою словесне мистецтво, яке називається фольклор. Усна народна творчість. Колись люди зберігали свої знання про світ лише в усній формі. Тоді зародилося найдавніше словесне мистецтво усна народна творчість або фольклор. З англійської мови фольклор означає народна мудрість. Фольклор об'єднує казки, легенди, перекази, загадки, прислів'я, а також багато-багато різних пісень, які не мають визначеного автора. Адже всі ці твори зберегла для нас народна пам'ять, і вони передаються в усній формі. Саме твори усної народної творчості і становлять основу літератури. Це початки літератури. Отож, що ж таке література? Від латинського слова література, що означає написане, буква, літера. Сукупність писаних і друкованих творів певного народу, доби, людства, різновид мистецтва, власне мистецтво слова, що відображає дійсність у художніх образах, створює нову художню реальність, результат творчого процесу автора, зафіксований у відповідному тексті за допомогою літер. Запишіть, будь ласка, собі теорію літератури, правило, яке потрібно вивчити. Для цього натисніть відео на пам'ять, на паузу, а потім, коли допишете, далі продовжите слухати і дивитися. Отже, література об'єднується в книги. А як же з'явилася книга? Ви можете переглянути навчальне відео на цю тему, перейшовши за QR-кодом. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподобалося вам відео? Чи було воно для вас корисне? Обов'язково поставте якусь реакцію. Якщо вам сподобалося відео, ну, можливо, ви нічого не дізналися і воно вас не вразило, теж можете поставити реакцію у коментарях. Прокоментуйте прислів'я. Золото добувають із землі, а знання з книги. З глибин моря дістають перлини, а з глибин книг знання. Книги – ключ до знань. Розум без книги, що птах без крил. Одна книга тисячі людей навчає. Книга корисна, коли її читають. Життя без книжок – небо без зірок. Хороша книга яскравіша за зірку. Що об'єднує ці прислів'я? Звичайно, користь книги і її важливе значення для людини. Обов'язково випишіть собі ті прислів'я, які вам найбільше сподобалися. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Книги справді дуже важливі, і вони мають для людини велику користь. Ну, наприклад, читання покращує фізичний стан, емпатію, тобто здатність розуміти і відчувати почуття іншої людини, ментальне здоров'я, а це стан щастя та добробуту, у якому людина реалізує свої творчі здібності. За 6 хвилин читання можна, уявіть собі, знизити стрес на 60%, уповільнити серцебиття, розслабити м'язи, змінити стан вашого розуму. Читання зменшує стрес на 68% у порівнянні з прослуховуванням музики, на 100% в порівнянні з чаюванням, на 300% у порівнянні з прогулянкою на свіжому повітрі і на 600% у порівнянні з відеоіграми. Адже коли дитина грає у відеоігри, вона навпаки дуже збуджується. І таки в неї справді з'являється стрес. Убили, от танчик убили в який раз. От я стріляю, стріляю, да? Хто там грає в танчики? Ну, ми сьогодні не про це, а ми говоримо про читання. Читання набагато корисніше від відеоігр. А на сьогодні все, і вам залишилося поділитися зі мною лише настроєм. Який настрій у вас наприкінці уроку? Виберіть смайлик і намалюйте його в зошитах. А в підручнику ви прочитаєте сторінку 3, 4. І на четвертій, п'ятій сторіночці дайте письмові відповіді на запитання з 1 по 11. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте хороші книги, адже ті, хто читають книжечки, переможуть тих, хто читає самі коментики в інтернеті. А я вам бажаю хорошого дня. До побачення!